I had plenty of in the Foreign the National Assembly, in the Senate, and you know what I said to your folks?
Я мав багато зустрічей у Міністерстві закордонних справ, у Національній асамблеї, у Сенаті.
I said, look, France is a superpower.
І знаєте, що я сказав вашим колегам?
You are the superpower.
Я сказав: послухайте, ФРАНЦІЯ є наддержавою, ви є рушійною силою Європейського Союзу.
You know this? You are the powerhouse of the European Union. You have a huge population.
У вас величезне населення, у вас величезні збройні сили, у вас потужний військово-промисловий комплекс.
You have a huge military. You have a strong military-industrial complex. And you possess nuclear arms.
І у вас є ядерна зброя.
Look at the entire Europe.
Подивіться на всю Європу. За чисельністю населення вона втричі більша, ніж Росія.
It's three times bigger in terms of population rather than Russia. Look at European economy.
Подивіться на європейську економіку, подивіться на економіку НАТО.
Look at the NATO economy. You guys possess fifty percent of the global wealth.
Ви володієте п'ятдесятьма відсотками світового багатства.
You have the strongest military on earth.
У вас найпотужніші збройні сили на землі.
We are afraid of whom?
І кого ми боїмося?
Of the economy of two percent, which is less than Texas?
Економіки, яка становить два відсотки і є меншою за економіку Техасу?
Of whom?
Кого?
Of, of the economy that is completely outdated?
Економіки, яка повністю застаріла?
Of whom? Of the dictator that is dreaming of some kind of outdated empire that would never re-emerge.
Кого? Диктатора, який мріє про якусь застарілу імперію, яка ніколи не відродиться?
So my, my, my message is very simple.
Тож мій меседж дуже простий.
We are strong enough to win this war.
Ми достатньо сильні, щоб виграти цю війну.
But in order to win this war, we need to have guts.
Але щоб виграти цю війну, нам потрібно проявити сміливість і політичну волю. Нам потрібно діяти.